Якщо не згідне з Божим законом, не може бути корисним. Корисне тільки те, що Бог нам говорить. Тому що Бог є любов, і любов хоче тільки добра. Ми, люди, творимо закони. Ми не завжди робимо закони по любві. Ми, ми чаще робимо їх по вигоді, по розрахунку. А де розрахунок і вигода, там немає любові, там є там торги. І тому закони, які складені під впливом вигоди, ті закони не можуть бути корисними для людини, хоча вони на зовнішній вигляд являються дуже привабливими. А божественні закони часом на зовнішній вигляд неудобні і часом навіть елементарні якісь, але вони є Божі закони і вони корисні для людини. Коли ми починаємо, починаємо їх виконувати, то ми розуміємо, що в цій простоті, в цій елементарності є велика, велика духовна сила.